Впечатление сегодняшней игры.
Добрый вечер. Тяжелый матч. Играли, я скажу, с очень организованной командой. Мы знали, что команда организованно и очень грамотно играет. Много пропускает, конечно. Вот, но, насколько я смотрел все матчи, очень организованно, хорошо играет и очень хорошая группа атаки. Что они и доказали, забили гол, еще имели много моментов. Вот, поэтому мы строили свои планы, чтобы сыграть плотно в обороне, не дать разгуляться игрокам соперника, игрокам атаки. Но не получилось, все равно пропустили гол, еще моменты были в наши ворота, где могли пропустить. Хотя тоже вроде и неплохо сыграли мы в атаке, много создали моментов. Я думаю, что ничья — это заслуженный результат, потому что как мы могли пропустить, так и могли еще забить. Хорошие у нас моменты были, но не забили. А так, хочу сказать спасибо. Спасибо, в принципе, первый этап первого круга и начало там второго круга закончился. Впереди зима, перерыв, есть над чем подумать, есть сделать анализ и двигаться дальше, работать. Работы очень много, есть куда стремиться, есть чему учиться. Так что спасибо всем большое.
Есть вопрос?
Існує думка, що другий тайм цього матчу це був кращий, ну, як ви прийшли в команду, чи згідні з цим?
Так, згідний. Другий тайм трошки краще зіграли, тому що зробили трошки перестановки і зробили. Е, в перериві я з гравцями переговорив, трошки ми поговорили, як вони повинні правильно рухатися, як і при обороні, так і при атаці. Що вони послухали, виповнили, тому і создали багато моментів в другому таймі, і вже було трошки інтересніше в атаці, тому що дійсно багато моментів було. Трошки в нас неправильно грали в першому таймі, тактично трошки при атаці неправильно грали, тому мало моментів в другому таймі, а в першому. В першому таймі було мало моментів, а в другому таймі перестроїлись трошки, і тому і було багато моментів.
Команда не програє вже чотири підряд матчі. І видно прогрес, чи не жалкуєте, що сезон закінчується, ну, це, цей етап сезону? Хотілося б ще пограти.
Ну, хотілося, чому ні? Футбол – це все праздник, як для вболівальників, так і для ігроків, і для тренерського штабу. Футбол – це все інтересно і кожен день щось нове приносить. Тому Е, Є та, як є, але є перерив подумати, тому що є багато і в нас кадрових проблем, і багато різних проблем е, в цей. Но саме головне, хочу сказати, подякувати всім, як і вболівальникам, які нас підтримували до самого останнього моменту, так і руководству, е, а особливо е, Рубаю Степану Богдановичу, Білику Павлу Олексійовичу, які в трудний час не кинули команду, які були рядом, постійно нам допомагали, і це дуже радує. І були рядом самі наші ближні вболівальники, які з нами рядом були і не дали все-таки команді загаснути, команді знятися з чемпіонату, тому що, як всі знають, у нас багато проблем і фінансових, і кадрових, і всіх остальних. Но дякувати Богу і дякувати цим людям, які об'єдналися до, до одної справи. І все-таки ми цей етап пройшли до кінця. Далі зима, будемо думати, готуватись і що далі буде, будемо рішати і будемо щось. Я думаю, що е, все-таки надіємося на все краще. Ну, я кажу, дякувати Богу, що цей етап пройдений і є над чим подумати, зробити аналіз е, по пройденому етапу, по пройденому сезону.
Дякую.